Шановні колеги, добрий день. Хочу подякувати організаторів за запрошення взяти участь в конференції. Хотілося б жити довго, і, мабуть, нам хотілося б, щоб наші пацієнти жили довго і зберігали ясність розуму. Але звертаю вашу увагу, що можна виділити три траєкторії змін когнітивних функцій. Успішна траєкторія тоді, коли навіть зменшення якихось можливостей, там, погіршення пам'яті, погіршення концентрації уваги, воно не призводить до порушення когнітивних функцій. Звичайні зміни, вони можуть асоціювати з тим, що з віком може зменшуватись когнітивні функції, призводячи до мінімальних когнітивних порушень. Ну і тяжкі порушення когнітивних функцій, або несприятлива траєкторія змін когнітивних функцій, вона призводить до деменції, і зараз ми про це будемо говорити. У 2016 році було опубліковано таке досить гарне дослідження Сполучених Штатів Америки. Воно показало, що з віком, звичайно, різко зростає частота когнітивних порушень, зокрема деменції у людей старшого віку. І в Китаї практично ті ж самі отримані дані, от ви бачите частота зустрічання в мільйонах, і ви бачите, що з віком суттєво зростає частота порушень, зокрема і хвороби Альцгеймера, судинної деменції, взагалі деменції у людей похилого віку. Що цьому сприяє? От досить гарне дослідження, яке вказує на поширеність таких факторів, як змінювані фактори розвитку деменції. Ви бачите, тут має значення, звичайно, і деякі особливості поведінки, наприклад, відсутність фізичної активності, куріння, ряд захворювань, це такі як серцево-судинні, діабет, артеріальна гіпертензія, ожиріння, депресія. Все це доведено асоціюється з високим ризиком розвитку деменції, особливо після 60 років. Такий фактор, як порушення сну, також досить часто асоціюється із погіршенням когнітивних функцій, зокрема розвитком хвороби Альцгеймера. Ну і що дуже важливо, звернути увагу на те, що тривожність, яка є зараз дуже поширена, особливо серед мешканців України, тому що йде війна, і це створює високий ризик серцево-судинних, тривожних розладів, і тому часто застосовуються антитривожні засоби, зокрема, є така тенденція до призначення бензодіазепінів. Так от, звертаю вашу увагу, бензодіазепіни чітко асоціюються з збільшенням частоти Хвороби Альцгеймера. Ось гарне було дослідження проведено проспективно, було показано, що і деменції, зокрема хвороба Альцгеймера, чітко асоціюється із використанням бензодіазепінів. Ось ще одне дослідження, що використання бензодіазепінів суттєво зменшує відсоток пацієнтів без деменції з віком. Все це вказує на те, що в сучасних умовах треба максимально відмовитись від тривалого застосування бензодіазепінів, тому що, як ви бачите, крім ряду таких важливих побічних ефектів, як залежність, як порушення когнітивних функцій, це і в подальшому веде до прогресуючих порушень когнітивних функцій і розвитку деменції. В сучасних умовах ми вже знаємо досить багато про механізм розвитку, наприклад, тої ж самої хвороби Альцгеймера. Можна виділити три основні компоненти, тобто формування агрегатів бета-амілоїда, тобто так називаємо амілоїдних бляшок. Пояснюють це трьома причинами. Зокрема, те, що попередник бета-амілоїда, такий мембранний протеїн в нейронах, він взагалі деградує під впливом альфа-секретази. Але якщо він деградує під впливом бета, а в подальшому гамма-секретаз, це якраз і призводить до утворення бета-амілоїду. Крім того, якщо є мутації в ряді генів, ну, зокрема в гені, який відповідає за синтез даного білка попередника бета-амілоїда, або в генах пресеніліну, це призводить до того, що різко збільшується активність гамма-секретази, тому напрацьовується велика кількість оцього бета-амілоїда. Крім того, мутації в ліпопротеїні АПО-Е4 призводять до порушення кліренсу бета-амілоїду. Внаслідок цього він накопичується, і все це створює умови для розвитку амілоїдних бляшок. Нейрофібрилярні клубочки утворюються внаслідок того, що тау-білок, який є в нормі, в нейронах, він внаслідок інтенсивного фосфорилювання перетворюється в дані нейрофібрилярні клубочки. Ну і дуже важливе значення має оксидативний стрес, дія глутамату на НМДА-рецептори, що призводить до ексайтотоксичності і до втрати нейронів. Ну, от на цьому слайді ви бачите основні ці ланки патогенезу, тобто ви бачите, зліва це норма, тобто цей попередник бета-амілоїда, він деградує, дякуючи впливу альфа-секретази. Якщо це відбувається за рахунок бета-секретази, то й виникає бета-амілоїдні ці білки. Внаслідок цього Вони утворюють амілоїдні бляшки. Якщо до цього ще доєднується порушення кліренсу, як ми вже говорили, плюс, якщо ще додатково йде фосфорилювання тау-білка, все це призводить до оцих утворення ще філаментів, нейрофібрилярних клубочків. Ну, а разом з тим ще й відбувається інтенсивне посилення оксидативного стресу, відповідно пошкодження мітохондрій, запалення. Все це веде до загибелі нейронів. І якщо ми тепер говоримо про нейрони, як, скажімо, в яких відбувається синтез і, зокрема, передача сигналів, зокрема того ж самого ацетилхоліну, то порушення цієї передачі, власне, веде до когнітивних порушень. Ну, давайте дещо деякі механізми розглянемо, чому відбувається. Зокрема, дуже велике значення має механізм стресу ендоплазматичного ретикулуму. Я вам нагадую, що от на рибосомах іде синтез білка, що дуже важливо. Спочатку синтезуються оці ланцюжки, але вони є функціонально нездатними. Лише після формування глобулу це утворюється повноцінний білок. Для цього потрібна енергія, для цього потрібні шаперони. Якщо ці процеси енергетично не підтримані, то виникає стрес ендоплазматичного ретикулуму. Внаслідок цього йде накопичення незгорнутих білків, і це, власне, веде до запуску апоптозу, тобто загибелі клітин. Якщо при цьому автофагія не здатна якось зменшити цей стан, то ці процеси різко пришвидшуються. Ну от на цьому слайді показано, що якщо ці процеси запущені, але все-таки можливості автофагії досить, ну, скажімо так, адекватні, то це не веде до подальшого апоптозу, гибелі нейронів. Якщо цього не вистачає, або якщо йде навантаження кальцієм, це призводить до загибелі нейронів внаслідок цієї нейротоксичності. Ну, от, знову ж таки, ось роль незгорнутих протеїнів, далі олігомери перетворюються в такі агрегати, і внаслідок цього виникає ця токсичність. Це я вам нагадую про основні нейромедіатори, але ми зараз говоримо про ацетилхолін. Він забезпечує, як ви бачите, контроль і психічних, і моторних функцій, навчання, регуляцію пробудження, інші деякі функції. І, крім того, ми знаємо, що він нервово-м'язову передачу забезпечує. Ацетилхолін в центральній нервовій системі утворюється в відповідних нейронах, вони ніби формують такі шляхи ацетилхолінові. І якщо в нормі все відбувається, то ці процеси утворення ацетилхоліну, вони внаслідок цього ацетилхолін діє на рецептори і відбувається нервова передача. Ми повинні пам'ятати, що є фермент ацетилхолінестераза, яка зменшує кількість ацетилхоліну в синаптичній щілині. І тепер, якщо ми ще згадаємо про деякі фактори, які можуть вплинути, наприклад, та ж сама епілепсія, церебральна ішемія, наприклад, при атеросклерозі, вплив токсичних речовин, як ми вже говорили, активація рецепторів НМДА глутаматом, перенавантаження кальцієм, що веде в подальшому до утворення оксиду азоту великої кількості токсичного, утворення ліпопероксидів, вільних радикалів внаслідок деградації арахідонової кислоти. Якщо ми говоримо про глутаматний оксидативний стрес, треба врахувати, що глутамат, впливаючи на відповідний НМДА-рецептор, призводить до того, що кальцій входить всередину клітини і нейроцит гине внаслідок запалення, внаслідок того, що надто інтенсивний оксидативний стрес. Отже, як ви бачите, є ряд ланок, які призводять до загибелі нейронів внаслідок цього передачі ацетилхоліна, тому ніби ми могли б протидіяти системами, ну, наприклад, транспортними системами кальцію, зменшивши кальцієве навантаження, впливати на глутаматні рецептори, тобто зменшити екзайтотоксичність, використовувати поглиначі вільних радикалів, ті ж самі антиоксиданти для того, щоб зменшити рівень оксидативного стресу. Але в цьому плані досить мало поки що доведених даних. Тому от я показую ще раз схему, яка ніби, бачите, ділить ці процеси на процеси, які призводять до екзайтотоксичності, тобто загибелі клітин, і назвемо лиходії. І це ті фактори, про які ми вже говорили, і перенавантаження кальцієм, і активація певних протеаз, і зменшення надходження магнію, який може блокувати входження кальцію. Ну і в якійсь мірі ми могли би протиставити цю антиоксидантну систему плюс енергетичне забезпечення клітин, однак в цьому плані досить непросто. От якщо ми говоримо про глутаматний рецептор, відомий препарат гліцин, який міг би блокувати цей рецептор, він впливає через відповідний гліциновий сайт і таким чином забезпечується зменшення активації рецептора, зменшення надходження кальцію. Однак, як ви розумієте, гліцин поки що не довів своєї ефективності в цьому плані. Дещо краще дані по використанню мемантину. Він також є саме інгібітором рецептора НМДА. І, бачите, гарно вивчений препарат, гарно, скажімо так, відомо про його фармакокінетику, да, є деякі побічні ефекти, і він може використовуватись при середній тяжкій формі, але одразу зазначу, лише в комбінації з іншими засобами.
Які ж інші засоби? Серед інших засобів, в першу чергу, зараз активно і впроваджуються в клінічну практику, вивчаються блокатори ацетилхолінестерази. Тобто, ви пам'ятаєте, що в синаптичну щілину надходить ацетилхолін, фермент ацетилхолінестераза руйнує. Якщо ми заблокуємо холінестеразу, наприклад, введемо інгібітор ацетилхолінестерази, це призводить до того, що в синаптичній щілині збільшується кількість ацетилхоліну, внаслідок цього покращується нервово-м'язова передача, ну і когнітивні функції. Серед препаратів, які використовуються в клінічній практиці, які пройшли клінічне випробування, це такі препарати, як донепезил, ривастигмін, галантамін. Ви бачите, всі вони є в той чи іншій мірі інгібітори ацетилхолінестерази, деякі з них селективні, деякі неселективні. Наприклад, галантамін і бутирилхолінестеразу блокує, ацетилхолінестеразу блокує. Ви бачите, що вони мають різні фармакокінетичні показники, таким чином можуть використовуватись деякі один раз на добу, деякі двічі на добу. Вони можуть викликати порушення внаслідок того, що блокують ацетилхолінестеразу, внаслідок цього можуть виникати холіноалергічні побічні ефекти. Ну, от, тепер давайте подивимося, як особливості фармакокінетики. У нас є такий дуже важливий показник, як відсоток зв'язання з білками плазми крові. От він у них досить непоганий. Єдине, що донепезила більше 90, тому таким чином його треба застосовувати обережно з препаратами, які можуть конкурувати за зв'язок з білками плазми крові, наприклад, з тими ж самими нестероїдними протизапальними препаратами. Всі вони метаболізуються системою цитохром P450. Відповідно, інгібітори і індуктори цієї системи можуть порушувати цей процес, призводити до побічних ефектів. Таким чином, треба обережно використовувати в схемі лікування. Бачите, донепезил має дуже тривалий період напіввиведення, тому може використовуватися один раз на добу, а як галантамін і ривастигмін повинні використовуватись двічі на добу. Лише донепезил рекомендований при тяжкій формі, тоді як і галантамін, і ривастигмін рекомендовані лише при легкій і помірній формі. Ну і побічні ефекти у них всіх схожі. Проведені клінічні дослідження і оцінка ефективності, оцінки безпеки показали. От це плацебо, багато стільки досліджень проведено, це дослідження стільки донепезилу, це ривастигміну, це галантаміну, а це комбінація, наприклад, мемантин, донепезил, мемантин, галантамін, мемантин, ривастигмін, мемантин. І от ви бачите, що найбільша кількість досліджень і найбільш виявлена ефективність якраз при використанні донепезилу. І те ж саме стосується безпеки, тобто донепезил виявився і найбільш безпечним препаратом, в принципі, непогано і галантамін, однак, як ви бачите, досліджень значно менше.
Оскільки донепезил має подвійну дію, він, крім того, що блокує ацетилхолінестеразу, він також блокує нуклеарний фактор капа-бета, він зменшує запалення за рахунок ще цього механізму, тобто це подвійний ефект. І дослідження, які, як ви пам'ятаєте, були, ну, скажімо так, найбільш якісні, вони включаються в кокранівські огляди. І от, зокрема, в кокранівському огляду було зазначено, що донепезил може використовуватися для людей з деменцією внаслідок хвороби Альцгеймера. Після того, як були проаналізовані всі результати досліджень, вони були опубліковані в цьому огляді 2022 року, можна було зробити такі висновки, що, звичайно, треба враховувати певні особливості пацієнта. Але і ривастигмін, і галантамін, та і мемантин в монотерапії неефективні. Тоді як всі схеми, наприклад, галантамін з мемантином або ривастигмін з мемантином, і тим більше донепезил з мемантином, всі вони виявляють свою ефективність. Донепезил може використовуватися в монотерапії, він довів свою ефективність. Єдине, що там є певні, ну, скажімо так, нарікання на якість деяких досліджень, тому що не всі вони були надані дані про пацієнтів, і внаслідок цього можна свідчити про те, що, в принципі, ці схеми терапії, вони можуть використовуватись. В деяких випадках, коли ну, пацієнт або родичі пацієнта відмовляються від терапії, це треба обов'язково переговорити щодо цього. Зокрема, зважується обов'язково ризики і користь, і доцільно не використовувати, звичайно, дані лікарські засоби, інгібітори ацетилхолінестерази при легких когнітивних порушеннях. Ну, а при середньотяжких і тяжких, ну, кожен раз треба вирішувати це разом з пацієнтом. Також я звертаю вашу увагу, що в сучасних умовах є доведена ефективність як когнітивних підсилювачів великої кількості лікарських засобів, або їх ще називають смарт-ліки або смарт-препарати. От на цьому слайді показано, і от ви бачите, найбільша кількість – це продуктів якраз рослинного виробництва, тобто майже кожен третій когнітивний підсилювач – це рослинного виробництва. Але є і інші лікарські засоби, ті ж самі канабіноїди сюди ж відносяться, які впливають на гамма-рецептори, психостимулятори сюди відносяться. Ось, наприклад, деякі смарт-препаратів, групи препаратів, які мають вплив на когнітивні функції, покращують цей вплив, покращують здатність переносити, скажімо так, тяжкі стреси за рахунок, в першу чергу, якраз антиоксидантної активності. Зменшується екзайтотоксичність і зберігається когнітивна функція, або навіть покращується.
Потім велика кількість препаратів з психостимулюючою активністю, вони використовуються у світі як смарт-препарати, ну і ще ряд груп препаратів. Однак всі ці лікарські засоби, вони використовуються поки що досить несистемно. Дуже багато є проблем у світі щодо рекомендацій з використання саме смарт-препаратів. Якщо про інгібітори ацетилхолінестерази, тут є, безумовно, скажімо так, дані дослідження, які рекомендують їх використовувати, то щодо смарт-препаратів є і якісь етнічні, расові і релігійні передумови, які забороняють їх використовувати, особливо у здорових людей, для попередження розвитку деменції, для покращення когнітивних функцій у активно працюючих людей. Ну, зокрема, таке гарне було дослідження проведено, виявляється, навіть фармацевти і лікарі недостатньо усвідомлюють вплив когнітивних підсилюючих, їх можливості використання в клінічній практиці. От ще одне досить гарне дослідження показало, що якщо використовувати когнітивні підсилювачі, вони покращать результати когнітивно-поведінкової терапії. А як ви розумієте, коли зараз у нас дуже поширений посттравматичний стресовий розлад, то когнітивно-поведінкова терапія є дуже важливою складовою загального комплексу терапії, можна сказати навіть так, безумовно необхідна при лікуванні пацієнтів з посттравматичним стресовим розладом. І от, зокрема, використання когнітивних підсилювачів може покращувати результати когнітивно-поведінкової терапії. Ну і оскільки ми говорили, що дуже важливо впливати на спосіб життя, то проведені були дослідження, які показали, що використання, зокрема, фізичних вправ, зокрема аеробних вправ або резистивного тренінгу протягом 45 хвилин тричі на тиждень, якщо це триває як мінімум 6 місяців, веде до суттєвого покращення когнітивних функцій, тобто можемо говорити, що використання регулярних фізичних навантажень суттєво змінює траєкторію когнітивних функцій, може забезпечувати гарне, скажімо так, покращення їх і збереження. В цій же статті наведені основні механізми, зокрема, тут ви бачите, і покращення церебрального кровотоку, і покращення гормональної відповіді, і зменшення оксидативного стресу, покращення нейрогенезу, нейротрансмісії, зокрема передача ацетилхоліну, нейротрофічна дія, ну і, звичайно, психологічний вплив, який покращує емоційний тонус, також це покращує когнітивні функції. Отже, завершуючи, можна сказати так, що в сучасних умовах Нам би хотілося б зберегти когнітивне здоров'я наших пацієнтів. І для профілактики з доведеною, можна говорити, ефективністю є використання дозованого фізичного навантаження, відмова від куріння і профілактика та лікування таких хвороб, як депресія, серцево-судинних захворювань, цукрового діабету і ожиріння. Ну і лікування, якщо вже є прояви деменції, то, звичайно, важливо відновити холінергічну активність центральної нервової системи. Ми знаємо, що з точки зору доказової медицини монотерапії може працювати донепезил, тоді як ривастигмін, галантамін, мемантин в комбінаціях також виявляють свою ефективність. Я щиро дякую за увагу.